Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні я хочу показати вам, що якби Німеччина Адольфа Гітлера Третій Рейх виграв у Другій світовій війні. Ну а для цього я вимкнув історичні фокуси, для того, щоб було цікавіше грати, тож ми будемо бачити різні неісторичні події, повністю альтернативна історія, у якій Радянський Союз, чи Британія, чи Сполучені Штати Америки, та ж сама Німеччина буде йти своїм неісторичним шляхом, або ж навпаки, штучний інтелект вибере історичний шлях рандомно. І так, дорогі друзі, січень 1936 року німецька держава Адольфа Гітлера уже готується до великої повномасштабної війни світового характеру. Тобто навчається авіація, навчається армія, буде навчатися військово-морські сили, наша німецька держава теж навчається, як ви бачите, в лютому 36 року проводяться масові такі широкомасштабні по всій країні навчання. Буде вивчатися і досконалюватися агентство розвідувальне, щоб ми мали контроль над інформацією. Ну і вже у червні 36-го року ми з вами разом спостерігаємо картину, що в державі Сполучене Королівство відбуваються зміни в внутрішній політиці. Натомість Німеччина в серпні 36-го року відправляє в Іспанію дві добровольчі дивізії, які будуть допомагати перемогти націоналістам у громадянській війні. У жовтні 36-го року ми заключаємо договір із Радянським Союзом, ну а потім йдемо по фокусах плюс-мінус таких для укріплення німецької держави. Ну, в частності, 36-й рік є відносно спокійний. Створюється в листопаді 36-го року Мала Антанта, де Франція та Чехословакія фактично вийшли з союзників, і Франція дала зобов'язання Чехословаччині, що в разі, якщо вона буде мати якісь там військові дії, на неї нападуть, то французи будуть допомагати їм вести війну. Натомість у грудні 36-го року я вже буду формувати плюс-мінус шаблон дивізії, якими буду воювати в ході цієї Другої світової війни. А це буде плюс-мінус стандарт, 24-25 ширина фронту з піхотним спорядженням, з протиповітряною обороною, з артилерією, ну і бригади можна там поміняти у ці роти підтримки, ну поки що в мене от буде так. Наразі от саме так до тієї пори, поки я там не вивчу необхідні мені роти. Натомість армія збільшується, 433 тисячна армія, зовсім скоро буде аншлюс Австрії, але до цього нам доведеться ще трошки зачекати та вдосконалювати свою державу. Ну, по дивізіях, як ви видите, вже плюс-мінус все готово, легкі танки і моторизована піхота. Це доволі таки потужний шаблон, ну, дивіться, протипіхотна атака, повітряна атака, ну реально, дійсно це потужно, він мені в подальшому допоможе. А саме у цій альтернативній історії є в нас отут і штурмовики, на яких ми потім поки що додати не будемо. І оцими дивізіями ми будемо спостерігати та впливати на хід історії віртуальної Хойки 4. Бачимо, що повстання селян все ж таки відбулося в Польщі. Польська Республіка та Варшава з їхнім центральним урядом не справилися з Польським селянським союзом. Це комуністи. Також ми бачимо, що вже 9 жовтня, от саме така доленосна подія нашої альтернативної історії, те, що розпочинається громадянська війна у Радянському Союзі. Тобто троцькісти, сталіністи, комуністи щось не поділили, і Сталін, от він втрачає владу, по суті, у державі. Для нас це хороша новина, того що таким чином ми будемо могти впливати на події у Радянському Союзі. Натомість у січні 38-го року ви бачите, що вже три мої дивізії борються і крокують до Мадрида. Це столиця Іспанії, яка поки що контролюється не націоналістами, але от наш такий брусиловський прорив, марш-кидок до Мадрида, де нас, по суті, нікому остановити. Це одна піхотна, одна моторизована і одна танкова дивізія. Вони просто захоплюють Мадрид, ворог відступає, ми даємо нашій армії відзнаки, тобто медальчики, які вони реально заслужили, і бачимо, що Вапсівська Естонія хоче укласти договір про дружбу. Тобто у Естонії прийшли націоналісти до влади, вони хочуть, щоб ми дали їм гарантії, я даю гарантії їм. Видимо ще то, що в Радянському Союзі закінчилася громадянська війна, там Смірнов переміг, от якраз, от дивіться, 12 лютого 1938 року закінчено громадянську війну. Ну, вже у 19 лютого 1938 року ми проводимо аншлюс Австрії. Австрія повністю приєднується шляхом націоналізації та референдуму до Великонімецького рейху. І таким от чином ми, по суті, збільшуємо свою територію, збільшуємо свою армію, потужність військову, стратегічну та економічну. Тепер ми будемо вирішувати судетське питання. Я сподіваюся, що чехи поступляться нам. Ну, а Вапсівська Естонія прагне приєднатися до Альянсу Вісь, яку ми радісно запрошуємо у наш альянс, так як вважаємо, що от якщо союзники хочуть стати нашими союзниками, то цим треба скористатися. Хоча не все от і дійсності треба приймати всякий шлак до себе в альянс, потім рятувати оці країни від якихось там проблем. Мюнхенська конференція завершується тим, що Чехословакія, вона не погоджується, Судетську область нам не віддає 30 квітня 1938 року, і ми видимо, що для нас це стає дійсності насторожуюче, того, що доведеться буде проводити та вести військові дії проти ворога. А якщо ми будемо воювати з чехами, то от, власне, будемо воювати з французами. Натомість я буду намагатися вирішити долю Чехословакії шляхом фокуса. Сподіваюся, що вони оговтуються, але вони опираються. Про оговтання немає і мови, от взагалі ніякої. Чехи в дійсності відказали, от показали середній палець німецькому рейхові, і це їхнє право.
Це їхня заслуга, за яку от я, по суті, реально поважаю, ну, по суті, їх. Вони зробили правильно і зробили так, як треба. І так, дорогі мої друзі, натомість ми готуємося до подальших наших подій, не дивлячись на те, що чехи нам відмовилися, і нам доведеться дійсно рано чи пізно вести військову конфронтацію із тими країнами, я, ну, по суті, готуюся до найгіршого сценарію. Друга світова війна може початися не в 39-му році, як це було привично, а може початися набагато швидше. Ну, це вже зовсім інша історія, натомість наша армія поповнюється, наші війська стають сильніші, ми робимо те, що маємо робити. В частності, будемо переформатовуватися і робити так, аби нас не застали зненацька вороги. Бачимо, що ми будемо все ж таки підтримувати нашу Естонію в її намаганнях, ну, по суті, там, ну, скажімо, відверто захопити прибалтійські країни. Сподіваюся, що от створення ми допоможемо їм створити одну балтійську співдружну товариство, тобто конфедерацію, де Литва, Латвія та Естонія об'єднаються, а стане нашими союзниками, стануть нашими такими цільними союзниками. А я працюю над цим, от дивіться, наші дивізії вже, оце дивізії Гайнца Гудеріана, одного з найкращого от нашого генерала, який воював із своїми дивізіями в Іспанії, там допоміг іспанцям практично виграти цю війну. Тепер його війська йдуть на Ригу, оснащені, боєздатні із чудовим досвідом війська. А це три дивізії переможні. До речі, ними я буду користуватися і надалі, і вони якраз будуть вирішувати дуже важливу роль та відігравати важливу роль у ході Другої світової війни. Натомість естонська армія, як ми бачимо, стоїть на кордонах, вони сильно не заінтересовані, певно, у створенні Балтійської країни, куди більше заінтересовані самі німці. Ми йдемо на Вентспіллє, потім йдемо на, певно, їхню столицю, і натомість ми бачимо, що Литва уступає нам Мемель, так як по фокусах от я намагався на неї натиснути. Листопад 1938 року він дарує Німеччині, от, по суті, зміну геополітичних, ну так би мовити, пріоритетів, і Німеччина 38 року могла би іще не починати Другу світову війну. Але от дивіться, створення Балтійської країни це вже порушує і дестабілізує світ. Ми повністю дамо Вапсівської Естонії ініціативу в свої руки. Я не буду претендувати на ці території, чесно кажучи, але я видів, що от, якщо ми дали б їм ініціативу, то таким чином ці території, по суті, ну, вони не всі захоплені будуть. Тому я перестартувався. Москва підписує пакт Молотова-Ріббентропа з нами, це теж необхідний пакт. Ми потім з естонцям допомагаємо йти на Литву. У Литві ведемо уже в січні 1939 року конфронтацію. По фокусах у нас залишається не так багато, але будемо робити укріплення внутрішньої політики та контроль над новими територіями. Радянці порушують пакт, то це для мене стало дивно. От нам таким чином формується, по суті, привід до війни проти Радянського Союзу. Тобто ми можемо в дійсності дуже швидко почати військове протистояння із Радянським Союзом. І одна із найбільших головних болей цієї альтернативної історії і стратегічних помилок Адольфа Гітлера – це англійсько-італійський союз. Тобто Едвард Мослі, який прийшов до влади у Британію, та Беніто Муссоліні, наш дуче, вони по суті показали середній палець уже Німеччині і створили один із найпотужніших європейських союзів. Натомість Німеччина на противагу 12 травня 1939 року оголосила війну чехословакам. Біля чехословацької границі стоїть наша армія. Ну а також стоїть 17 дивізій у Ельзас-Лотарингії, армія німецького генерала, який готовий йти на Париж. Тобто французи, як виявилося, вони повністю не готувалися до цього протистояння. Сама Франція та Чехія з їхніми союзниками воює проти Радянського Союзу. Але те, що Німеччина, нацистська Німеччина, буде атакувати Чехів, йти на Париж, оце вже була велика стратегічна помилка якраз то французької держави. Падіння Парижу стало дуже неочікуваним. 12 травня ми оголосили війну, а вже 19 травня захопили Париж. Таким чином, французи із своїм великим лімітом, малим точніше лімітом капітуляції, дуже швиденько можуть, ну, як ми бачимо, стати жертвою наших політичних інтриг. Але падіння Парижу і завершення, по суті, західної кампанії, яке наближається дуже швидко, буде і дає нам нагоду йти по фокусах в обхід лінії Мажино. Ми бачимо, що вже 20 травня захоплюється значна частина французької держави, французи капітулюють 21 травня, таким чином у нас відкривається можливість анексувати як і Францію, так і Чехію. По суті, ця війна, це протистояння, ну воно, по суті, ну як вам сказати, ну кажу так, як є. Четвертий інтернаціонал, тобто Радянський Союз Івана Смірнова, який повстав і який майже програвав війну проти французів та Чехословацької республіки з їхніми союзниками, ми подарили їм, по суті, Польщу і ми подарили їм, по суті, цей мир. Але німці теж виявилися в плюсі того, що вони позбулися одного з своїх найгрізніших ворогів, це Франція, яка могла на нас напасти. Тепер у нас є можливість атакувати Бельгію, бельгійську державу, анексувати цю бельгійську державу, Брюссель, центр європейського такого зародку. В подальшому ми будемо могти і анексувати Амстердам, і Люксембург, тобто Політичних маневреностей для Третього рейху дуже багато. От дивіться, ми також 30 серпня 1939 року оголосили війну Бельгії, а сама Бельгія була у союзі із Польською Республікою, яка вийшла з Альянсу Четвертий Інтернаціонал. Для нас оце склалася така ситуація просто кардинально вигідна. З однієї сторони ми бельгійську армію продавлюємо, з іншої сторони нейтральна Польща, яка мала ще можливості зберегти свою державність в союзничестві з Радянським Союзом, вона теж втрачає свою ініціативу. Вона теж реально зробила свій стратегічний прорахунок. Таким чином, як і Бельгія, так і Варшава, вони програли у ході цієї Другої світової війни, яка от почалася в вересні все ж таки 39-го року. Але от ми анексували ці дві країни, розширили свою зону контролю, захопили Центральну Європу та побудували і маємо нагоду будувати один із найпотужніших військових таких альянсів осі, країн, яких от на даний момент буде в нашому альянсі Балтійська країна, Норвегія, яка є нашим союзником, і маріонеточна Данія. Ми можемо створювати рейхкомісаріати, які, безумовно, будемо створювати в нашій альтернативній історії. Ну, натомість у нас така альтернативка, яка складається для Німеччини станом на 39 рік дуже позитивно. Тому що ми втратили мало людських ресурсів та взагалі людських ресурсів і в цілому ресурсів, щоб опанувати, по суті, такими країнами, як Франція, Бельгія, Данія, Норвегія, вся Прибалтика, ну і, власне, Польща із їхніми там країнами. Ми отримали дуже багато плюсів. От в дійсності, Центральна Європа та взагалі Європа тепер нова стає Європою. На фоні того, що Англо-Італійський союз, вони являються націоналістами, ми не маємо з ними ідеологічних проблем чи якихось там заворушок. Ну, тим не менше, 27 грудня 1939 року Німеччина порушує пакт Молотова-Ріббентропа. Таким чином, ми вторгаємося в цю країну, ця країна стає для нас ворожою і розпочинається, по суті, от повномасштабна Друга світова війна з Радянським Союзом, який виявився абсолютно не готовий до вторгнення німецької держави із десь більше 60-80 дивізіями, які штурмують та будуть штурмувати Київ, Мінськ, Санкт-Петербург, він же ж теперішній Ленінград. Ну і натомість будемо захоплювати Балтію, Балкани точніше, потім Румунію, союзників Радянського Союзу та брати в котли, багато брати в котли радянської армії. Не чекали совєти того, що в 39-40 році розпочнеться Друга світова війна. Держава Туреччина капітулювала проти Англо-Італійського Союзу.
Натомість ми йдемо на Гомель, натомість ми йдемо під Ленінградом. Під Ленінградом у нас складається дуже файна ситуація, під Гомелем теж є перші котли. Котли доволі таки потужні, можуть сформуватися. Йдемо на Київ. Німецька армія опановує, по суті, центральну російську державу, центральну радянську Росію. Ми бачимо, що Іспанія вступає в наш альянс. Таким чином вісі розширюється, але є один нюанс. Наші союзники, які були раніше прийняті в альянс, вони воюють проти Англо-Італійського Союзу. Я би не хотів воювати на фоні війни з Радянським Союзом проти Англо-Італійського Союзу. Тому таких країн, як Балтійська співпраця, Іспанія та інші маленькі держави, які вступили в наш альянс, Німеччина не захистить лише із-за того, що ми маємо велике протистояння з Радянським Союзом. Натомість за рік протистояння, по суті, до 27 грудня 1940 року, фактично Третій рейх захопив майже всю Україну, захопив великі міста і тепер готується, ну, по суті, вести бої в лютому 41 року за Москву. За Москву бої йдуть переможні, того що Московська держава, і взагалі Москва місто пало, там не захищало його жодна дивізія. Німці йдуть, захопили Троцький град, який був Сталінградом, а перейменувався за допомогою таких троцькістів на Сталінград. І натомість Гітлер 11 лютого 41 року теж може перейменувати Петербург, Москву та Троцький град на свої назви. Ми це будемо робити. Дивіться, тепер стало Москва залишилася, Троцький град став Гінденбургом, ну і Ленінград теж перейменувався. У травні 1941 року ми, по суті, розгромили Червону армію, ведеться війна та протистояння вже, по суті, на російській території. Такі країни, як Білорусія та Україна і Закавказзя, фактично перебувають під нашим контролем. А другий рік і друге протистояння нашого із Радянським Союзом несе великі шалені втрати як і їм, так і нам. Ну і вже в листопаді 43-го року Союз Радянських Республік робить контрудар під кавказьким таким напрямком, і натомість нам доведеться от якраз відтісняти свої дивізії саме сюди, щоби от взяти під контроль цю велику ділянку фронту, там де є нафта, яка снабжає нашу логістичну машину. Так, Гітлер перенаправив свої дивізії сюди, у Гінденбург, який взяли все ж таки Радянський Союз, ну поки що не мають нагоду перейменувати. Ми натомість робимо свою лінію фронту, яка буде йти повністю відтісняти до Ірана. Турція окупована італійцями та британцями, ну а 20 вересня 44 року у нацистській Німеччині вивчається ядерна зброя. Таким чином, ми на порозі ядерного опанування, поки що ні одна держава не має ядерну зброю, мають його лише німці.
В цьому плані ми стали наддержавою. Тепер ні одна країна не буде хотіти посміти на нас напасти, поки у них от не буде своєї ядерної зброї. У грудні 1944 року, на четвертий рік війни проти Радянського Союзу, стає очевидно, що у 1944 році буде підписаний акт капітуляції Радянського Союзу. І так і стається, друзі, бо в 44-му році не було, але в 20 березня 1945 року держава Радянський Соціалістичний Союз, він капітулював під тиском Німецького рейху та нашого союзника незалежного корейського генерал-губернаторства. Ми змогли підкорити найбільшу імперію, яка нам мішала до світового панування. І в листопаді 45-го року ми маємо ще нагоду воювати проти залишків комуністів, які залишилися в Китаї і в Африці. І, безумовно, Німеччина буде воювати з цими залишками цих комуністичних рухів, але для повного панування треба підкорити Італію та Британію. Ну, але так як Італія та Британія являються нашими ідеологічними союзниками, ну, а натомість я не дуже хотів би продовжувати цю кампанію за 45-й рік, я можу сказати, що в 1945 році Німеччина, по суті, виграла Другу світову війну. А виграла, от в подальшому немає сенсу вести цей відеоролик лише із-за двох причин. Ми являємося гегемоном у плані ядерної зброї, це раз. І, по-друге, підкорити такі держави, як Італія та Британія, план до яких уже готовий, ну, по суті, в мене не складе великої проблеми. Найбільше мене буде срати, от скажу так, як є, це от якраз вести військове протистояння, ну, на примірі Радянського Союзу із маленькими державами, там, де логістика занедбала, там, де тримаються якась там опозиція, і по світу отак їх виловлюють, ходи, висадки і так далі. Оце займе час там до 48-го, до 50-го року. На це в мене нервів нема, того що стратегічно ми вже перемогли. Я можу стерти з лиця землі Британію і можемо стерти з лиця землі в ядерному плані Італію. Цього мені достатньо. Стратегічно ми перемогли, ідеологічних ворогів на європейському континенті у нас немає. Німеччина стала найбільш потужною державою, наддержавою у світі. І Друга світова війна станом на грудень 1945 року повністю вигралася Адольфом Гітлером та його прибічниками. Тому що навіть у The New Order моді, модифікації чи Тисячолітній рейх, не було такого досягнення, якого досягнули ми. Дякую, друзі, за увагу. Радий був показати вам цю альтернативну історію. До побачення всім, хай вам щастить. Не забуваємо підписуватися на канал Альтернативна Історія. І всіх вас люблю, цілую і до нових зустрічей.